Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні кажемо про соціальні стандарти, що буде з ними в дві тисячі двадцять п'ятому році. Багато глядачів запитують нас, яка ж ситуація буде, що буде відбуватися. І давайте ми це питання з вами обговоримо і зрозуміємо, що буде з соціальними стандартами, бо це стосується, в першу чергу, незахищених верств населення. І мова йде про прожитковий мінімум та про мінімальну заробітну плату. Як же оці показники, їхні суми зміняться в двадцять п'ятому році? Є державний бюджет, про який ви, мабуть, знаєте, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І там закладені показники для соціальних виплат. Прожитковий мінімум та мінімальна заробітна плата у дві тисячі двадцять п'ятому році підвищуватися не буде. Яка ж причина цього? Гроші на підвищення не закладено до державного бюджету наступного року, який Верховна Рада ухвалила у першому читанні, а це відбулося тринадцятого вересня двадцять четвертого року. І за проголосували двісті сорок сім народних депутатів України. Ось і вся причина. Не заклали гроші вони. Все дуже банально. Так? Хто це розробляв? Оцей державний бюджет, і чому гроші не заклали? Чому ось таке розуміння, що не треба закладати гроші на соціальні стандарти? Прем'єр-міністр України наголосив, що на соціальний захист у дві тисячі двадцять п'ятому році у держбюджеті закладено чотириста мільярдів гривень. Це друга стаття з пріоритетності після оборони. Тільки чотириста мільярдів гривень закладено на соціальний захист. Прожитковий мінімум, від якого залежить багато соціальних виплат, наступного року залишається незмінним. Тобто від дві тисячі триста шістдесят одної гривні до три тисячі двадцять восьми гривень. дві тисячі триста шістдесят одна гривня – це сума, яка виплачу-, виплачується людям, які не працездатні. Тобто це мінімальна пенсія. А три тисячі двадцять вісім гривень – це та сума, яка виплачується людям працездатним. Ось такі цифри. Ось так вони рахують, що саме ось такі цифри, за такі цифри, за такі суми може людина існувати в Україні.
Мінімальна заробітна плата також не планується підвищуватись. Вона залишається на рівні вісім тисяч гривень. Ось соціальний стандарт. Таким чином, розмір соціальних виплат дві тисячі двадцять п'ятого року залишається на рівні двадцять четвертого року. Окрім пенсій, доплати до пенсій та індексація буде відбуватися завчасно. Тобто, мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум, мінімальні пенсії, вони залишаються на рівні двадцять четвертого року. Доплати до пенсії, індексації буде відбуватися. Ми з вами казали, до речі, про бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік, де всі соціальні стандарти заморожуються. Ось, відповідно, в цьому проєкті до державного бюджету вони так і запланували. Гроші не заклали на це. Але ми з вами казали про те, що, окрім цього, до державного бюджету було прийнято інше рішення. А це зростання фонду оплати праці для інших органів влади. На це гроші знайшли, знайшлися. І, відповідно, ми з вами казали про ці органи влади. Я вам зараз перелік продиктую, щоб ви згадали, для яких же органів влади буде збільшений фонд оплати праці. А це Верховна Рада України, апарат її, Офіс Президента, Кабінет міністрів України, НАБУ, Прокуратура, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Бюро економічної безпеки, Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку, Рахункова палата, НАЗК, Суди, Податкова, Митна служба, Держфінмоніторинг, ер ен бе о та Міністерство фінансів. Ось, шановні глядачі, вся сутність стосовно того, що закладено до державного бюджету. Для одних гроші не закладені, для інших, відповідно, фонд оплати праці зросте і відчутно зросте. Тому ми з вами оці всі питання проговорили. Зробіть висновки, в першу чергу, самі для себе. Оцініть ситуацію самі для себе. І зрозумійте все те, що відбувається, самі для себе. Ми надали вам матеріал інформативний. Ми не будемо зараз аналізувати, бо це інша тема розмови, аналіз всього цього. Ми дали фактичні дані, що буде соціальними стандартами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В цифрах проговорили. Тому, якщо відео сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ваші думки. Ставайте підписниками. Ми на цьому каналі надаємо різну інформацію для того, щоб ви знали і володіли нею.
Щоб ви розуміли дійсну ситуацію і дійсні фактичні дані. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.